Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Телефонує мені моя дитина, плаче в трубку, кричить: "Мамочка, приїдь, забери мене на зупинці, я весь в крові".
Люди мною маніпулюють. Альон, забери собаку. А я говорю, ну зачем її забирати? Ну давайте поможу там со стерилізацією. Ні, ми її уб'ємо. Якщо ти її сьогодні не забираєш, ми її уб'ємо.
Собаки у центрі міста, біля шкіл, дитячих майданчиків та ринків. У Кропивницькому в єдиній системі місцевих петицій набрала необхідну кількість голосів для розгляду петиція щодо вирішення питання з безпритульними собаками. Вона називається "Безпритульні собаки. Хто винен і що робити?". З необхідних 450 голосів є 457. Автори петиції просять, далі цитую, вирішити проблему гуманним способом в рамках діючого законодавства. Як зменшити кількість собак на вулицях? Куди звертатись, якщо вас вкусила собака? Чи достатньо притулків для тварин і що пропонує місцева влада? Говоримо у спецрепортажі Суспільне Кропивницький.
Ця петиція, я вже наголосила на тому, це є крик душі. Чому це крик душі? Іду я на роботу, всі, хто йдуть мені на зустріч, туди, назад, проблема з собаками. Йду з роботи, проблема з собаками. В даній петиції ми просимо міську владу звернути увагу на дану проблему і вирішити її у гуманний спосіб по відношенню до тварин. Потрібно створити центри утримання собак на державній основі, на бюджеті міста. Відловлювала цих собак, стерилізувала, прилаштовувала в домівках.
13-річного Владислава Шевченка безпритульний пес вкусив за губу цієї осені. Зі слів матері, сину наклали 6 швів.
Виходив з школи, хотів погладити собаку.
Телефонує мені моя дитина, плаче в трубку, кричить: "Мамочка, приїдь, забери мене на зупинці, я весь в крові". Поїхали до травмпункта. Прививок, звичайно, немає в нас від сказу взагалі в області. Нам сказали наблюдати за собакою буквально, мабуть, тижня два.
Ось тут отак підбігла, вкусила ззаді.
Це семирічна Вікторія згадує, як на неї біля ринку напала собака.
Ми з дитиною проходили до магазину, проходила зграя, ну, штук 10 собак, і одна з них просто підбігла до дитини, вкусив за ногу.
У минулому році через укуси безпритульних собак до лікарень Кропивницького звернулись 133 людини. За 3 місяці цього року – 92. Це інформація від головної санітарної лікарки області Надії Оперчук. Безпритульні собаки можуть хворіти на сказ – гостре інфекційне захворювання, яке не лікується.
Людина може заразитися Сказом від інфікованої тварини через укус, поцарапання, обов'язково необхідно звернутися за медичною допомогою до найближчого закладу охорони здоров'я. Вакциною Кіровоградська область на даний час забезпечена. 860 доз антирабічної вакцини проводиться безоплатно на безкоштовній основі.
Завідувач травматологічного відділення Вадим Власенко каже, через укуси собак люди звертаються щодня.
Кожен другий випадок – це бродячі собаки. Антирабічна вакцина на даний момент видається на конкретну людину. Достатньо спостерігати за твариною 10 днів. Якщо на 10-й день тварина жива, то вона не потребує антирабічної вакцинації.
Скільки нині в Кропивницькому безпритульних собак, невідомо. Останній підрахунок був у 2016 році. Тоді нарахували 8 тисяч, говорить керівниця громадської організації захисту тварин «БІМ» Катерина Дорош. Вона 15 років рятує покинутих собак і котів.
Фізично просто тягти велику кількість тварин не зможемо. Ми забираємо тих, які постраждали, наприклад, там від ДТП, стареньких, які викинуті. Забирати всіх собак міста ми просто будемо не в змозі.
У притулку громадської організації нині живуть 250 тварин, яких привезли з прифронтових областей. Усього, за даними керівниці, тут прихистили 450. Щомісяця на утримання витрачають 100 тисяч гривень. Це гроші благодійників, говорить Катерина Дорош. Вважає, кількість безпритульних собак збільшилась, бо люди виїжджали через війну і покинули тварин. Ще одна причина – відсутність стерилізації.
Саме, скажімо так, правильне рішення – це стерилізація плюс контроль над домашніми тваринами.
Цей притулок один із двох у Кропивницькому, який утримують за гроші благодійників. Комунального притулку в місті немає.
Робота з поводженням з безпритульними тваринами на територіальних громадах області, вона досить безсистемна і хаотична. І зводиться, зокрема, до окремих волонтерських зусиль.
Зі слів речниці Держпродспоживслужби, собакам щороку потрібно робити щеплення від сказу. Торік в області вакцинували 900 безпритульних тварин.
Наші ветеринарні лікарі, ми забезпечені вакциною проти сказу. Вона є в достатній кількості, вона є безкоштовною, і ми готові долучатися до роботи з вакцинації, в тому числі тварин безпритульних, якщо буде здійснюватися їхній відлов.
Дофінансовувати створені волонтерами притулки не можуть, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
На сьогоднішній день це і законодавчо ми не можемо зробити, фінансувати ті підприємства, які в нас є, тому що є певний перелік вимог, яких потрібні дотримуватися і ці організації, і відповідно ми зі свого боку, як надавачі бюджетних коштів.
У цих вольєрах на території колишнього заводу в Олександрії Кіровоградської області живуть 110 собак. Притулок 2,5 роки тому створила Олена Котова. Вона голова громадської організації «Зоодопомога».
Люди мною маніпулюють. Вони мені дзвонять, типа: "Альон, забери собаку". А я говорю: "Ну зачем її забирати? Ну давайте поможу там со стерилізацією". Ні, ми її уб'ємо. Якщо ти її сьогодні не забираєш, ми її уб'ємо.
Говорить, потреби притулку забезпечують за гроші від благодійників. З міського бюджету торік виділили 60 тисяч гривень. Ще 100 тисяч другому притулку, який теж створили волонтери. Цьогоріч на утримання безпритульних тварин в Олександрії планують виділити 100 тисяч, сказав керуючий справами виконкому Сергій Завалій.
Ми прийняли відповідну програму для підтримки саме цих двох громадських організацій. Вони нам дають свою потребу і по фінансовій спроможності ми виділяємо кошти.
Говорить, поки триває війна, створювати комунальний притулок у місті не планують. До прикладу, у Вінниці муніципальний притулок працює з 2019 року. Тоді на будівництво витратили понад 7 мільйонів гривень з бюджету громади. На роботу притулку потрібно від 3 до 5 мільйонів на рік, розповів його керівник Леонід Зелінський.
Програма, вона розрахована на те, що тварина перебуває до 20 днів тут. Тобто її відлавлюють, вона на карантині там певний період, лікарі доглядають за нею, потім робиться операція, післяопераційний період. Далі працює кінолог, дивиться, які тварини можна соціалізувати, на яких можна звернути увагу. Якщо в нас не вийде соціалізація з твариною, ми її відпускаємо в місто.
Іншим тваринам шукають родину.
Для того, щоб контролювати чисельність безпритульних тварин в місті, ну, їх треба стерилізувати.
У Кропивницькому цьогоріч на програму стерилізації безпритульних тварин виділили з бюджету 400 тисяч гривень. Цього вистачить на стерилізацію 180 собак, порахував заступник міського голови Олександр Вергун.
В минулому році ця програма не працювала по стерилізації, в цьому році кошти передбачені, але програма ще не запрацювала, тому що немає працівників, які будуть здійснювати відлов. Питання стерилізації не вирішує ту проблему, яка є. Ну, зробили стерилізацію тій тварині, через 3 дні її знову випустили. Потрібно все ж таки будувати притулок і їх утримувати.
Сказав, ділянку для будівництва притулку знайшли, де саме не називає.
Що стосується взагалі будівництва і відкриття в нас комунального притулку для тварин, ну, це питання вивчалося до 2022 року, станом на 2021 рік. На рік потрібно було на утримання цього притулку близько 10 мільйонів гривень. Це і харчування відповідне, це і будівництво вольєрів і приміщень, де потрібно цих тварин зберігати. Ну і також головне – це Заробітна плата тим працівникам, які будуть працювати. На сьогодні, на 24 рік, такі розрахунки не робилися, тому що зараз, на жаль, можливості приділити цій важливій темі, ну, на жаль, є більш першочерговіші головні задачі.
Петицію "Безпритульні собаки: хто винен і що робити" розглянула комісія з питань житлово-комунального господарства. Вирішила підтримати і доручити управлінню житлово-комунального господарства та комунальному підприємству «Універсал-2005» пришвидшити пошук ловців безпритульних тварин, забезпечити їх вилов, стерилізацію, вакцинування, чіпування, вивчити досвід інших міст і внести пропозиції щодо безпритульних тварин у програму на наступний рік. Про створення притулку мова не йде. До цього питання, зі слів заступника міського голови, повернуться після перемоги. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Ольга Антохова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник та Олександр Базюк. Суспільне Кропивницький.